Секрет звуків дз, дз. Жили дві веселі букви Д і З. І дуже вони подружилися між собою, заприятелювали. Такі завзяті подружки стали, не розлий вода, ну ніяк одна без одної. Де дерева і З тут як тут, зелене. Де діти, і Зе збираються. Де Дмитрик, і Зе загукав. Аж тут вилетів дятел і став дзьобати по дереву. І вийшла, де дятел, Зе дзьобає. І так Д і З з'єдналися в цьому слові, що вже не змогли роз'єднатися. Дзьобає. З усіма Гедзь не мирився, Гедзь утонути всіх любив і таки свого добився, до старих літ не дожив. Гедзь, дзига, дзьоб, гудзик. Чітко, як один злитий звук, вимовляйте звуки дз, дз у складах і словах.